Всіх вітаю! Сьогодні ми приготуємо сирні булочки. Заливаємо родзинки на 20 хвилин гарячою водою. А тим часом зробимо тісто. Беремо вершкове масло м'яке, цукор, все розмішуємо. Додаємо ванільний цукор, один жовток, сир. Перебиваємо все блендером до однорідної маси. Тепер насипаємо борошно, розпушувач, замішуємо тісто. Тепер кладемо тісто в плівку і в холодильник на 30 хвилин. Розкочуємо тісто товщиною 5 мм. Тепер посипаємо родзинками просушеними. Закручуємо тісто в такий рулет. Нарізаємо на кусочки по 2 см. Трохи збиваємо білок і змащуємо булочки. Зверху посипаємо цукром. Випікаємо в розігрітій духовці. Білок той, що залишився, по бажанню можна збити з цукром і зробити зверху помадку. Це дуже смачні сирні булочки до чаю. Обов'язково собі приготуйте, вам сподобається. Дивіться, які вони м'ягенькі. Всім дякую за перегляд.